Замінюємо сьогодні стару магнітолу на Nissan X-Trail T тридцять один дві тисячі десятого року на ось таку сучасну. Ось така, яка в нас була. Як бачимо, тут ще є навіть диски. Жалко, що нема флешок. А ось тут уже буде сучасний десятидюймовий екран. Ми підбираємо рамку, вся проводка підбирається під автомобіль, нічого не потрібно різати, нічого пиляти. А результат покажу вам згодом.
A few moments later.
Магнітола на Nissan вже встановлена. Тепер давайте подивимося, як вона працює. У нас є тепер всі додатки, які доступні на Android через Play Market. Скачаєте будь-який додаток, який вам подобається, його використовуєте. В тому числі будь-який навігатор, Google або Waze, це теж вам доступно. Тепер вам доступний і YouTube, і Spotify, все, що, все, що до чого ви звикли на телефоні, але тепер це буде у вашій магнітолі. Все стало у нас пін-ту-пін, рамка в нас не підпилювалася, підбирається індивідуально і все працює. Кому потрібно підібрати таку ж магнітолу і реалізувати, звертайтесь, підберемо та встановимо. Працюємо як і в Києві, та маємо партнерів по всій Україні.